На капусту вже налетіли шкідники, які ховаються на зворотній стороні листа. Тому час її обробляти. У мене це буде бакова суміш, інсектицидно-біологічні препарати. Пекінка вроді ще стоїть така нормальна, але все одно буду обробляти. Тож іду готувати розчин. В мене це будуть препарати Актофіт, Бітоксібацилін і, звісно ж, прилипач. В мене Липосам. Актофіта йде чотири мілілітра на один літр води. Далі додаю бітоксибациліна, десь приблизно на два літра в розприскувач буде мілілітрів двадцять. Додаю до суміші. Прилипач десь п'ять мілілітрів, він розводиться окремо від усього спочатку, а тоді вже додається до суміші, і підживлення добавлю десь теж мілілітрів двадцять. І прямо іду, добре розпилюю цей розчин ззовні і з зворотньої сторони листа обов'язково. Тобто треба викупати цю капусту з усіх сторін. За що мені подобається органіка? За те, що вона безпечна, не має терміну очікування розпада, бо це не хімія. А також біопрепарати поєднуються між собою, що робить їх універсальними. Ще можна додавати до них і підживлення, а це дуже зручно, бо економить час. Ще один такий варіант від білокрилки – це понакривати їх отакими медичними шапочками. Це ще та, що те ж саме агроволокно, тільки треба брати шапочки з подвійною резиночкою, вони міцніше тримаються. По розміру вони доволі такі великі, тобто голова капусти, вона легко входить. Шапочка, вона пропускає повітря, вологу та ще й трошки притіняє капусту. Хочу цей рік спробувати цей метод. Може, в кого вже є досвід, то напишіть, як це працює. А я буду замовляти в інтернеті. Упаковка, там іде їх сто штук, тільки білого кольору візьму. І по ціні вони близько ста гривень коштують, тож буду пробувати.